Роберт Шеклі. Координати чудес. Читає Сергій Оробчук. Розділ 24. Ф'ю. Трам. Гоп. І ось ми кудись потрапили. Хто зна куди, коли й на котру з земель. Хтось, може, й знав, тільки певно, що не Кармоді, опинившись у місті, дуже схожому на Нью-Йорк. У дуже схожому, але чи то справді Нью-Йорк? Це справді Нью-Йорк? Сам себе запитав Кармоді. А біс його знає, негайно відгукнувся чийсь голос. Запитання риторичне, пояснив Кармоді. Не сумніваюся, проте відповідаю, оскільки захистив науковий ступінь з риторики. Кармоді пооглядався на всі біч і зауважив, що голос подає велика чорна парасоля в його лівій руці. Це ти, Виграше? Звісно, я. А ти гадав хто? Шотландський поні? Де ж тебе носило, коли я був у зразковому місті? Узяв собі відпустку. Коротку, але заслужену, сказав Виграш. І дорікати за це не маєш права. Відпустки обумовлені угодою між Галактичною об'єднаною спілкою виграшів та Лігою реципієнтів. Я й не дорікаю, сказав Кармоді. Я просто так. Облишмо краще. Це місто чисто моя земля. Ну, чистісінько, як Нью-Йорк. Це було місто. Товпище людей і потоки автомобілів. Повно театрів, повно кіосків з біфштексами, повно народу. Повно крамниць з оголошеннями про банкрутство і повний розпродаж товарів за низькими цінами. Спалахи неонових вивісок, повно ресторанів. Найсолідніші з них називалися «Західняк», «Південець», «Східняк» та «Північанин». В усіх фірмені бифштекси і картопляна соломка. Крім них були ще північно-східняк, південно-західняк, східно-північно-східняк і західно-північно-західняк. Кінотеатр на протилежному боці вулиці показував апокриф, грандіозніше й дивовижніше, ніж Біблія, з тисячами статистів у головних ролях. Поряд була дискотека «Омфалос», де під хрипку музику виступала фольк-рок-група «Ланяки», танцювали незрілі незайманки в сукеночках із глибочезними вирізами спереду і ззаду. Життя вирує, гукнув Кармоді, облизуючи губи. Чую тільки передзвін касових апаратів, зауважив Виграш тоном зачерствілого мораліста. Не будь занудою, відмахнувся Кармоді. Здається, я вдома. Сподіваюся, що ні, відповів Виграш. Щось це місце діє мені на нерви. Роздивися, будь ласка, як слід. Пам'ятай, що схожість не обов'язково тотожність. Але ж Кармоді бачив, що стоїть на розі Бродвея і 50-ї вулиці. Ось і вхід у підземку, станція просто перед ним. Так, він удома. І він поспішив до підземки, рушив униз по сходах. Все знайоме радісно збуджує і водночас навіює сум. Мармурові стіни вкриті вологою, блискуча монорейка вибігає з одного тунелю, зникає в іншому. Ох! Вирвалося у Кармоді. В чим річ? Запитав Виграш. Ні в чим. Я передумав. Мабуть, я краще прогуляюся по вулиці. Кармоді повернув назад, спокійно рухаючись до світлого прямокутника неба у рамці виходу. Та звідти посунув натовп і перепинив шлях. Кармоді став проштовхуватися до виходу, та натовп тягнув його назад.
Мокрі мармурові стіни здригнулися і судомно запульсували. Блискуча монорейка скочила з опор, скрутилася гадючим язиком і блискавично метнулася в його бік. Кармоді побіг, збиваючи зустрічних і все ж помічаючи, що вони одразу зводилися на ноги, ніби іграшки покивани. Мармурова підлога зробилася м'яка й липуча. Його ноги в'язли, люди зімкнулися круг нього, а монорейка заколивалася над головою. "Сітрайте", – заволав Кармоді, "заберіть мене звідси". "І мене", – вискнув Виграш. "І мене", – зойкнув підступний хижак. Бо це він і ніхто інший спритно прикинувся підземкою, в пащу котрої так необачливо заліз Кармоді. Сітрайт не давав про себе знати. Ніщо не змінилося. Кармоді в голову закралася жахлива думка, що Сітрайт міг вийти пообідати або в туалет, або ж розмовляє по телефону. Блакитний прямокутник неба вущав, вихід ніби змикався. Постаті довкола втратили людську подобу. Стіни зробилися багрянисто-червоними, напружилися, затремтіли і почали зсуватися. Гнучка монорейка пожадливо обхопила ноги Кармоді. З утроби хижака забурчало, і лавиною пішла слина. Здавна відомо, що кармоїди хамуваті і не вміють поводити себе за столом. "Рятуйте!" – заволав Кармоді, коли підошви його черевиків розчинилися в травних соках. "Сітрайте, рятуйте мене!" "Рятуйте його! Рятуйте його!" – ридав Виграш. "Якщо це важко, то рятуйте мене. Витягніть мене звідси, і я дам оголошення у всі відомі газети. Скличу комітети, організую ініціативні групи, вийду на вулиці з плакатами. За смерть Кармоді треба помститися. І надалі я беру на себе обітницю". "Припини теревені", – почувся голос, за яким Кармоді впізнав Сітрайта. "Ганьба. А ви, Кармоді, запам'ятайте на майбутнє. Треба думати, перш ніж лізти в пащу свого хижака. Моя контора не для того, щоб кожного разу витягувати вас із зашморга в останню мить". "Але зараз ви мене врятуєте", – мовив Кармоді. "Врятуєте, врятуєте". "Уже врятував", – сказав Сітрайт, і коли Кармоді озирнувся навкруги, то побачив, що справді врятований.